Перед вами спина майстра манікюру. Стаж роботи сім років. За ці сім років ми маємо спазмовану спину, гіперлордоз, протрузії, біль в спині, правий грудний сколіоз і комбінований право-лівий поперековий. За ці два тижні нам вдалося вирівняти правий грудний і комбінований. Ми продовжуємо працювати над силою м'язів, ми продовжуємо працювати над рівною поставою і, звичайно, над гіперлордозом. Ось ви бачите фото до, і зараз ви побачите те, що нам вдалося досягнути за два тижні. Що ми бачимо на сьогодні за два тижні? Ви бачите значні візуальні зміни, що спина у нас стала рівнішою, вирівнюється ось ця ось. Угу. І ми практично вже прибрали правий грудний сколіоз і, звичайно, комбінований право-лівий поперековий. Як цього ми досягли? Ну, це, звичайно, щоденні коригуючі вправи з реабілітації. Це перший момент. Друге – це силовий пілатес. Ми прокачували м'язи спини регулярно три рази на тиждень і вправи на поставу два рази на тиждень. Наголошую на тому, що кожен випадок є максимально індивідуальним. В роботі зі сколіозом найважливіше – це комплексний підхід. Це вправи з реабілітації, які підібрані індивідуально під вашу спину, під ваш вид сколіозу та ступінь сколіозу. Це, звичайно, вправи на пілатес, які будуть фіксувати ваш хребет і ваш каркас, для того, щоб ви не хилилися. Силовий пілатес. І, звичайно, це комплекс вправ зі стретчингу на спину, щоб у нас прибирати спазми м'язів, які в будь-якому випадку вони будуть, якщо у вас є сколіоз. Дивитися на рід діяльності людини і, звичайно, мати дисципліну, мати системний підхід. Я працюю зі сколіозами. Будь ласка, для того, щоб розпочати роботу зі мною, вам досить написати мені і показати результати М Р Т.
Never knew how much I love you. Never.